Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас на Тенісній кухні особливий випуск, так як компанія Wilson спільно з легендарним Роджером Федерером вирішили знову порадувати своїх фанатів, випустивши принципово нову серію ракеток Wilson RF01. І сьогодні ми будемо говорити про про-модель самого Роджера Wilson RF01 Pro вагою 320 грамів. І, звичайно ж, в кінці відео підведемо підсумки, зробимо висновки, тому дуже раджу додивитися це відео до кінця, наскільки вдала вийшла ця ракетка, для кого вона була розроблена і кому найкраще підійде. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. І перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, шановні друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам і, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проєкт, купивши ці ракетки, які, до речі, з'являться в нас вже протягом тижня, а також безліч іншого топового тенісного спорядження, просто написавши мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую. Кожне ваше замовлення додає мені мотивації і можливості робити ще більше якісного і корисного контенту саме для вас. Наскільки мені відомо, у розробці цієї ракетки брав участь особисто Роджер Федерер, і вони спільно з командою інженерів Вілсона ставили задачу зробити ракетку простіше, більш user-friendly, не такою вибагливою, як його попередня Wilson ProStaff 97 Роджер Федерер автограф вагою 340 грамів, якою Роджер, власне, і завершував свою професійну кар'єру. Ну, як професійна кар'єра закінчена, Роджеру вже не потрібно грати на найвищому турнірному рівні, і тому можна взяти якусь більш просту ракетку для того, щоб грати в своє задоволення або там брати участь у якихось виставкових турнірах, виставкових матчах. Отже, давайте подивимось по характеристикам. Ракетку зробили досить жорсткою, як в принципі і простафи. І окремо хотілося поговорити про зовнішній вигляд, про дизайн. Після не дуже вдалих продажів ProStaff V14 14-го покоління з бронзовою косметикою, вілсоновські маркетологи, мабуть, вирішили повернутися до All Black дизайну. Я вважаю, в них це все вдалося. Трішечки тут є такий перехід від чорного до сірого, ось тут на ободі. І трішечки цей переход мені нагадав дуже вдалі Yonex Ezone Aqua Night Black. По технічним характеристикам.
По технічним характеристикам ми бачимо, що ракетка досить жорстка, 67 одиниць, як і простафи. Головку зробили більшою, 98, все той самий класичний струнний малюнок, струнна формула 16х19, але в той же самий момент широкий обод, більше схожий на Wilson Shift. Саме тому я чув від своїх закордонних колег-блогерів, що ці нові ракетки RF01 – це гібрид і ніби дитина простафів і шифтів. Ми все це подивимося в грі, я вам скажу, чи нагадала вона мені простаф чи Shift. Але, в принципі, по обрису, по дизайну самого ободу, самої рами ракетки, так, вона досить схожа на Shift. 320 грамів без струн, досить висока вага, але для Роджера це мала вага, так як його попередня ракетка важила 340 грамів без струн. І досить незвичний, знову ж таки, для Роджера баланс 31,5 см. Але цей баланс я дуже люблю, він є на одній з моїх улюблених ракеток Head Gravity Pro, а також на Wilson Shift 99 Pro. Також одна з найвдаліших ракеток на ринку, як я вважаю, для досвідчених гравців-любителів. Знову ж таки, якщо ми будемо говорити про swing weight 331 одиниця, це досить комфортний swing weight для мене, і я думаю, що мені сподобається грати цією ракеткою. Єдине, у чому я трішечки сумніваюсь, то це жорсткість ракетки. Я не дуже люблю жорсткі ракетки, тому подивимося, як воно буде. Натягнув я її однією з своїх улюблених струн, яка у мене просто-напросто валялася на той момент в машині. Це була Solinco Confidential 1.25, натягнув я її 24 на 23. М'якіше хотілося, але я побоявся, тому що для того, щоб приборкати таку потужність, великий swing weight з такою високою жорсткістю, я вирішив натягнути 24 на 23, щоб була можливість контролювати не тільки на накручених ударах, а і на плоских. Я очікую від ракетки неймовірної сили, тому що тут високий swing weight, знову ж таки, висока жорсткість рами, крутої стабільності за рахунок оцієї хорошої такої ваги в голові, класної стабільності абсолютно на всіх ударах, на форхендах, на бекхендах, у грі з льоту. Ну і я в передчутті цікавого досвіду. Тож, мерщій на корт. І під час розбору технічних характеристик я забув вам сказати такий момент, що тут дуже-дуже щільний струнний малюнок у центрі ракетки, який, по ідеї, має давати дуже класний контроль, але мати низький launch angle. І я це відчув одразу з перших же ударів на корті. Дійсно, ракетка має нібито 16 на 19 струнну формулу, але в той же самий момент Потенціал обертання в неї не дуже високий. І launch angle, тобто кут вильоту м'яча з струнної поверхні, досить низький. Для того, щоб надати високу траєкторію, мені приходилося робити дуже багато вертикальної роботи корпусом, рукою, кистю. Тобто трішечки для мене це було незручно. В той же самий момент для 98-ї голови ця ракетка має дуже великий sweet spot. Знову ж таки, завдяки такому струнному малюнку. Ми маємо дуже щільні струни в самому центрі, центральні 6 струн, а далі по віддаленню від центру ми маємо ось такі дуже великі зерна струнної поверхні, які я називаю компенсаторними. По віддаленню від центру, якщо у нас точка контакту не дуже в центрі, а по віддаленню від центру, оці компенсаторні зерна, вони якраз і компенсують втрату сили, і таким чином наш sweet spot зростає. Тобто, якщо м'яч навіть прилетів ось сюди, він може досить непогано полетіти. По-перше, завдяки загальній високій вазі ракетки і стабільності головки. По-друге, завдяки тому, що в центрі в нас дуже щільна струнний малюнок, а тут не такий щільний. І тут батутність, пружинність цієї струнної поверхні трішечки більше. Отже, я це не дуже відчув, в принципі, тому що в основному я добре попадав центром, але принаймні теоретично sweet spot у цієї ракетки досить великий. І в цьому плані вона є нескладною. З чим у мене виникли складності? Ну, по-перше, це висока жорсткість рами ракетки і просто таки приголомшлива кількість легкодоступної сили. Ракетка неймовірно потужна. І мені приходилося просто таки з перших ударів, з хавкорту звикати до цієї неймовірної сили і адаптуватися, вчитися її контролювати. Тому що, як я вам вже сказав, потенціал обертання в ракетки не дуже високий, і приходилося на відчутті намагатися попадати в корт. Потім вже, коли я звик до ракетки, звик до її ваги, до її свінгвейту, почав ловити м'яч у правильній точці, в точці контакту, в ідеальній точці контакту, контролю також додалося. По-перше, завдяки цій стабільності, по-друге, завдяки тому, що я елементарно більше попадав добре центром і м'яч летів туди, куди мені потрібно. А взагалом було дуже багато таких ударів, де я заходив на м'яч ідеально, хотів пробити дуже-дуже потужно, там на виліт або просто там дати дуже глибоко і дуже сильно з високою швидкістю. А м'яч у мене летів ось у такі аути. Тобто я наче все зробив ідеально, це був не зрив, це був хороший удар, але м'ячі вилітали в аути із-за цієї, знову ж таки, високої жорсткості.
Чесно вам скажу, 67 жорсткість по, скажімо так, по замірам Tennis Warehouse, вона мені здається заниженою. Для мене ракетка відчувалася набагато жорсткіше, ніж, наприклад, та ж сама Wilson Shift 99, вона має 67 одиниць жорсткості, ніж та ж сама Yonex Ezone 100, вона також має 67 одиниць жорсткості. Мені здалося, що RF01 Pro має десь 70 плюс одиниць жорсткості, і вона ближче до Babolat Pure Drive, по моїм, знову ж таки, суб'єктивним відчуттям. Тому, якщо ви шукаєте багато легкодоступної сили, то це прям ідеальний варіант. Ракетка дуже-дуже потужна. В той же самий момент, завдяки такій головці 98 і щільному струнному малюнку в центрі, приборкувати цю силу можливо, але треба, знову ж таки, звикнути і треба зустрічати м'яч завжди в правильній точці. Будь-які зриви на такій потужності, вони призводять до аутів, вони призводять до помилок, знову ж таки. Що дуже сподобалося, це стабільність ракетки. Безумовно, у ракетки з таким свінгвейтом, з такою вагою загальною, не може бути нестабільності на будь-яких ударах. І, в принципі, все логічно. І справа, і зліва дуже комфортно було пробивати як плоскі, так і накручені удари. Звісно, для накручених ударів треба більше вертикальної роботи, ніж там, якщо порівняти з тими ж самими шифтами. Тому я вам скажу так, я не відчув схожості ні на шифти, чесно, от по грі, по відчуттям, ні на простафи. Це принципово нова серія ракеток, принципово відрізняюча, яка принципово відрізняється і від простафів по-своєму, і від шифтів. Тобто шифти це більше там, на шифти вона схожа, можливо, тільки за розміром ободу, схожа там за балансом 31,5 см. Простафи — це взагалі інші ракетки, більш маневрені за рахунок балансу більше в ручку і більше створені, як я вважаю, для гри по всьому корту, читай, для гри, для виходів на сітку. А ця ракетка вже зроблена більш універсальною, тому що ми знаємо, що Роджер Федерер завершив кар'єру і йому не потрібна ракетка для такого супервисокого рівня. Можливо, він просто хоче нормально потримати м'яч на задній лінії, в своє задоволення, зіграти якийсь виставковий матч, йому не потрібна ракетка з таким сильним балансом в ручку. Раніше він грав взагалі 30,5 см баланс без струн. Отже, ця ракетка веде себе дуже стабільно на всіх ударах.
На плоских, на накручених, на ударах з відскоку. На сітці мені не сподобалося трішечки, знову ж таки, із-за високої жорсткості. Я не так добре розумів, куди летить м'яч. На сітці вже удари не з обертанням, а йдуть більш плоскі, і поки я звик до цієї високої жорсткості і цієї сили, цієї високої потужності, то у мене було декілька таких прикрих аутів на сітці, коли я хотів впевнено забити якийсь м'яч, знову ж таки, по сильно летячому м'ячу, і відповісти так стабільно і пробити його в глибину, то у мене були помилки. По подачі. Перша подача супер, взагалі дуже сподобалося нею подавати. Оця стабільність, оцей хороший контроль від щільної струнної поверхні в центрі. А от по другій подачі, звісно, із-за невеликого потенціалу обертання були питання. Високий swing weight 331 одиниця, досить важко розігнати головку до необхідної швидкості, але в принципі я до такого swing weight звик, мені було норм, але струнна формула, струнний малюнок не сприяють сильному обертанню, тому дуже довго прийшлось звикати. І на першому тренуванні я взагалі дуже багато наподавав подвійних помилок. Вже на другому тренуванні, коли я грав, до речі, на рахунок, і до речі, на першому тренуванні була якась незрозуміла чорна струна, з якою я отримав цю ракетку. А вже на другій грі я натягнув сюди Solinca Confidential. І якби сама струна має хороший потенціал обертання, Confidential чотирикутна, і я більше звикший до цієї струни, більше її розумію, тому вже і краще подавав. Але загалом ракетка більше про плоскі удари, ніж про сильне обертання. Можете це собі записати або просто запам'ятати. Загалом ракетка дуже вдала, як я вважаю, скажімо так, якщо б мені поставили задачу визначити якусь оцінку там за 10-бальною шкалою, я поставив би їй 8 з 10. У неї майже немає мінусів. Крім того, що, наприклад, мені суб'єктивно не подобається така жорсткість і не подобається така велика потужність ракетки, така велика кількість легкодоступної сили, яку дуже важко приборкати, то, в принципі, у ракетки майже немає ніяких мінусів. Висока стабільність на всіх ударах, справа, зліва, топ-спіни, бекспіни, тобто слайси справа, зліва. Все підконтрольно летить туди, куди потрібно. Тож, для кого ця ракетка? Ну, по-перше, звичайно ж, для Роджера Федерера, так як він її розробив і він її затестив, заапрувив. По-друге, я рекомендував би цю ракетку досвідченим любителям, можливо, навіть 4.0 NTRP і вище, хто має класну фізичну підготовку. Безумовно, для чоловіків, які мають класну фізичну підготовку і можуть махнути такою важкою ракеткою.
Обов'язково, я вважаю, мати хорошу техніку для того, щоб собі не нашкодити такою високою вагою і такою високою жорсткістю рами, тому що погані попадання можуть викликати якісь неприємні відчуття у вас. Тож тестуйте, ця ракетка дуже-дуже варта вашої уваги, тому рекомендую її гравцям 4.0 NTRP і вище, можливо, навіть 4.5 NTRP і вище, але все це дуже суб'єктивно, тож ракетка дуже-дуже варта уваги і, безумовно, варта стати частиною вашої колекції. Здається, на цьому у мене все. Я хотів би сказати, що ракетка мені дуже сподобалася, я нею виграв досить складний матч, але в той же самий момент із-за жорсткості, лише тільки із-за жорсткості, я б на цю ракетку не перейшов, але це тому, що я адепт м'яких ракеток, як ви знаєте. Я фанат блейдів, Gravity і там престижів, чогось такого м'якого, персептів, знову ж таки. Тому такі ракетки, вони, мабуть, ніколи не стануть моїми основними. На цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося, якщо воно було вам корисним, то обов'язково підтримайте мене вподобайкою, напишіть комент. Якщо ви вже тестували цю ракетку, обов'язково напишіть мені про ваш досвід, чи сподобалася вона вам, що вам сподобалося, що ні. Обов'язково подивіться інші відео на моєму каналі, ось тут в плейлісті будуть огляди на інші топові ракетки, і просто за ним одразу буде посилання на плейліст з теоретичним матеріалом, переглянувши який ви зможете краще розуміти огляди на тенісній кухні. Там буде теорія та характеристики тенісних ракеток. На цьому у мене вже точно все. І хотілося б вам нагадати, друзі, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал «Тенісна кухня» існує завдяки вашим донатам, але перш за все завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проєкт, купивши ці ракетки, які, як я вам нагадаю, будуть у нас вже протягом тижня, а також безліч іншого топового тенісного спорядження усіх світових брендів за найкращими цінами. Для цього вам треба написати мені в соцмережі. Дуже вам за це дякую, тому що кожне ваше замовлення, воно додає мені мотивації, додає мені можливостей робити ще більше якісного і корисного контенту саме для вас. Хотілося б вам всім нагадати, що в Україні продовжується страшна війна, не час стомлюватися від війни. Збройні сили України продовжують героїчно нас боронити, тому продовжуємо донатити, продовжуйте скидати гроші на ті збори і тим волонтерам, тим благодійним фондам, яким ви довіряєте. Ми підбираємо вам спорядження, а ви перемагаєте. До зустрічі у нових відео, друзі. Бувайте!